Місяців.
Грудень, січень, лютий. Сніг падає.
Добре.
Дерева лягають спати.
Далекі краї, але чому вони відлітають у далекі краї?
Щоб не замерзнути.
Так, якщо деякі пташки не повідлітають, вони зможуть загинути. Ви, може, знаєте, які пташки зимують?
Ворона.
Ворона ще.
Сова.
Зайчики, а ще хто живе?
Білочка.
Біло. Скільки у нас синичок українок є на дереві?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, молодець. П'ять, знайшли п'ять. Її, будь ласка, збоку. Праворуч, біля правого. Точно десять?
Точно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Нуль, десять, чотири, п'ять, вісім. Маша, досить, дякую. Є п'ять. Число п'ять.
П'ять.
Де знаходиться наша тварина?
Синя сиділо позаду стільчика.